Режисер Еммануель Граф був на Майдані упродовж десяти днів у грудні-січні і після цього вирішив відзняти стрічку, котра б показала правдиву сторону тих буремних подій.
В Західній Європі, в тому числі Франції, Бельгії, в Швейцарії, помітно зменшення уваги, зменшення інтересу до України.
Це є той шанс, коли можна через долю конкретної людини відтворити той настрій, той поклик, який був характерний для всіх майданівців.
Олександру Храпаченку було двадцять шість років. Улітку дві тисячі чотирнадцятого він мав намір одружитися зі своєю дівчиною Катериною. Та двадцятого лютого на Інститутській куля снайпера поцілила у нього, зруйнувавши всі плани на майбутнє. Нині наречена, друзі та побратими прийшли на рівненську прем'єру стрічки та з гордістю згадують Сашка. Для них він приклад незламності, доброти, уособлення свободи та незалежності.
Ну, що він душу положив за, за ближніх своїх, то це точно.
Режисер вдячний близьким за участь у зйомках та допомозі при створенні фільму. Наголошує, що саме їх спільний біль, переживання зробили цю стрічку саме такою, як вона є. У планах режисера показ фільму у Франції, Швейцарії, Бельгії, а також на фестивалях та національних телеканалах Європи. Олена Демчук, Павло Осіпов. Новини Рівного.